Доброго дня!
Да.
Сьогодні день добрих справ, знаєте? Я хочу вас поздоровити з Новим роком і Різдвом.
Спасибо.
Можна я вам подарую?
Да не надо.
Давайте, тримайте, тут все необхідне. А гляньте, сніжок сьогодні пішов, думаю, підійму вам настрій.
Вот это все.
Ну, звісно.
Хорошо.
Давайте підвезу, кажіть, куди я вас підвезу. Як вас звати?
Раиса.
Скільки років вам?
88.
О, ви бачите, ви така вже доросла дівчинка.
Я у вас что, машина?
Ось стоїть машина, я ж спеціально вас побачив, зупинився, думаю, сідайте, я вас. А?
До водоканала
А потім підвезу до водоканала. Давайте додому сумку ви занесете, а потім я вас. А я вас підвезу потім на водоканал, і ви підете по справам, добре?
Да.
Як кажуть, обіцяв, відвезу вас.
Вас зовут?
Данило.
Данила, да? Вот я за вас буду молиться.
Дякую.
Бог послал вас.
Ви. Та ну. Молиться ще обов'язково за наших хлопців, за військових.
За войсковых, да.
У вас сьогодні таксі. Так. Виходьте. Пані Раїса, я радий, що я вам трошечки допоміг.
Ага. Давайте я вам оплачу.
Що ви видумуєте? Обіймаю вас, бережіть себе. Все, давайте.
Дай Бог вам здоров'я.
І вам.
Вас молиться.
Пока, пока, бережіть. Напередодні Нового року я завантажив повну автівку корисних подарунків для того, щоб надати допомогу тим, кому вона дуже потрібна. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох.